Я бачу, що.
Є його магазин і тут трошки дороблено. Решта в основному все є, все є оригінал.
Ага.
Все, все тут.
Скільки магазин мішав?
А? сорок п'ять. сорок п'ять. Тут два ряди маленькі МПшки. сорок п'ять патронів.
А, а які ж тоді патрони були?
Вони великі. Тут п'ять лишніх.
Як е, думав, пістолет?
Так, так. ем пе.
Угу.
ем пе сорок. Так називається сорок, ем пе сорок. О, все. Все, спуск працює.
Ясно.
Нормальний апарат. Або таких на Майдан треба було штук п'ятдесят. Аби було.
Та?
Або.
Це автомат е, Судаєва сорок третього року.
Це на автомат хороший.
Радянський.
Ні, ні, Судаєва, Судаєва.
Ні, це не автомат, це Судаєва. То якраз закінчив Радянський Союз ними війну. Він набагато технологічніший, штамповка.
А, а ці короткі.
Штамповка, тут пістолетні патрони. Це автомат ем пе сорок німецький.
В народі Шмайсер.
Це німецькі.
Ну, то неправильно. Це є гвинтівка Мосіна радянська і гвинтівка Маузера німецька.
Ну, то неправильно. Ну, так як партизани мали,
Граната німецька ем двадцять чотири, граната радянська ер ге де сорок два і граната німецька ем тридцять дев'ять,
в принципі, повстанці, в принципі, повстанці УПА вони мали різношерстну зброю. Починаючи від, яку попали в бою, таку і мали, таке і воювали.
яку в, боя, в боях мали, таку і взяли.
І П П Ш були, і А К С були, і К С були, і, і шмайсери оці М Т сорок.
Навіть використовували манліхери Першої світової війни, які в нас на території було досить тих манліхерів. Ще з Першої світової осталося, так ними і
Це такі, як Мосінка?
Кулемети М Г вони мали.
А?
Мос... Як Мосінка?
Ну, наподобі, вони всі гвинтівки подібні, всі конструкцію приблизно мають. Кожний має свої нюанси. Просто манліхера був затвор не повертати, а прямий хід. Зад вперед.
Ага.
Австріяки мали Першу світову.
У мене теж закінчилося. Я ж казав, що там ну, ви до Сапіжанки добиратися, подумати мені, я буду виїжджати теж назад.
Вже придумали. То були ескізи подібної форми, ескізи, е, придумані там десь в сорокових, п'ятдесятих роках, яка б вона мала бути.
Ага.
Ага.
О, але такої форми не існувало.
Я,
Вони в такі не воювали.
я скорше буду, я в дев'ята година вже буду вдома.
Воювали в основному форми, які були військові на нашій території. Німецька, польська, е, румунська армія, радянська армія. Всі форми використовували. Хто не мав форми, навіть брали...
А такого однострою не було, як.
Ні.
Ні.
А брали навіть звичайні піджаки, костюми, нашивали на них кармани під військові і воювали хто в чому міг.
Я шкода не взяв фотографії. От офіцери були, от, скажімо, в УПА воювали.
Так.
Ну були. Вони мали, от, де фотографії, вони мали, звичайно, от, німецьких Френчі мали офіцери. Наприклад, у мене там був обер-лейтенант, там чи що. А ну, форма де була ес ес, але то не було ес ес, то були український той батальйон дивізії ес ес Галичина.
Галичина?
Галичина.
О, то вони носили, але в них не було кашкетів з, з черепами, вони носили кашкети військових льотчиків німецьких, Люфтваффе.
Дивіться.
Ага.
Е, то його.
Кашкети все.
Так, в основному дуже досить фотографій є УПА, які воювали в радянській формі, які приходили з війни, після війни сюди і дивилися, що тут витворяється, і вони в тій ж формі навіть не знімали ні нагород своїх, ні погонів, вони в ній і воювали.
Я вам, пане Анатолій, скину, скину фотографію, я маю, ну, моя фотографія знята в формі, скажімо, офіцера дивізії ес ес Галичина, повністю вона там відповідає. От, німецький френч, все повністю і кашкет Люфтваффе, все повністю.
Але модно було в ті часи, якщо ти солдат, воювати в військовій формі. То хто яку міг форму, навіть шили щось подібне на військову форму, по тому самому покрію, але навіть було з такого з полосатого навіть е, матеріалу. Був тоді ще модний е, тканина, е, той, вельвет.
Перепрошую.
Угу.
Так, пані Люда?
О, із вельвету шили.
А то тепер вже просто придумали собі, так?
Що?
У цей однострій. За... Ні, ні, вон.
Ні, ну то ми вже придумали.
Ну, ви до Сапіжанки добираєтесь, подумати мені, я буду виїжджати теж назад.
То були ескізи подібної форми, ескізи, е, придумані там десь в сорокових, п'ятдесятих роках, яка б вона мала бути.
Ага.
Ага.
О, але такої форми не існувало.
Я ж
Вони в такі не воювали.
я скорше буду, я в дев'яту годину вже буду вдома.
Воювали в основному форми, які були військові на нашій території. Німецька, польська, е, румунська армія, радянська армія, всі форми використовували. Хто не мав форми, навіть брали.
А такого однострою не було, якби.
Ні.
Ні.
А брали навіть звичайні піджаки, костюми, нашивали на них кармани під військові і воювали хто в чому міг.
Я шкода не взяв фотографію. От е, офіцери були, от, скажімо, в УПА воювали.
Так.
Ну були. Вони мали, от, де фотографії, вони мали, звичайно, от, німецьких е, френчі мали офіцери. Наприклад, у мене там був обер-лейтенант, там чи що. А ну, форма де була ес ес, але то не було ес ес, то були український той батальйон дивізії ес ес Галичина.
Галичина?
Галичина.
О, то вони носили, але в них не було кашкетів з, з черепами, вони носили кашкети військових льотчиків німецьких, Люфтваффе.
Дивіться.
Ага.
Е, то його.
Кашкети все.
Так, в основному дуже досить фотографій є УПА, які воювали в радянській формі, які приходили з війни, після війни сюди і дивилися, що тут витворяється, і вони в тій ж формі навіть не знімали ні нагород своїх, ні погонів, вони в ній і воювали.
Я вам, пане Анатолій, скину, скину фотографію, я маю, ну, моя фотографія знята в формі, скажімо, офіцера дивізії ес ес Галичина, повністю вона там відповідає. От, німецький френч, все повністю і кашкет Люфтваффе, все повністю.
Але модно було в ті часи, якщо ти солдат, воювати в військовій формі. То хто яку міг форму, навіть шили щось подібне на військову форму, по тому самому покрію, але навіть було з такого з полосатого навіть е, матеріалу. Був тоді ще модний е, тканина, е, той, вельвет.
Перепрошую.
Угу.
Так, пані Люда?
О, із вельвету шили.
Дякую вам, шановні присутні. До салюту готується.
Вище, вище піднімай, щоб
Ну ось, то, що ми можемо
Дітвора.
віддати зараз, які полягли тут. Ну, то